Україна потребує нового закону про вищу освіту, однак в цьому питанні потрібно враховувати і думки студентів. Про це заявили представники молодіжної адміністрації та влаштували для студентської молоді Прикарпаття обговорення підготовленого Міністерством освіти та науки законопроекту. Цей документ, зазначають учасники круглого столу, може призвести до звуження права громадян на освіту. Як приклад, він дозволяє адміністраціям вишів необмежено збільшувати розмір плати за навчання студентів-контрактників.
Коли студенти йдуть вчитися на перший курс і платять одну суму, на другому вона піднімається. І це, напевно, одна з, скажімо, з найважливіших факторів, що турбує студентів, які навчаються в комерційних вузах. Стипендії всіх студентів турбують, тому що студенти, які навчаються на державній формі навчання, вони хочуть отримати стипендії більше. І зараз ми також будемо вносити пропозицію, щоб, наприклад, для відмінників стипендії були, скажімо, підвищені, для звичайних студентів. Ну, так як, в принципі, закон і це регулює, але, звичайно, студенти хочуть більшої стипендії.
Обговорення законопроекту, кажуть організатори, дозволить місцевим студентам знати свої права.
Коли студент не знає своїх обов'язків, своїх прав, то це призводить до того, що він вдається до того, щоб платити хабарі в майбутньому. А коли людина, ну, тобто зараз студент, розуміє, що від нього вимагають, і це йому підходить, він по цих законах, працює, ну, по цих законах, що зараз вводяться, працює далі. І він на цьому виграє. А якщо він не буде знати, не буде орієнтуватися, що до чого і що як, ну, він буде програвати.
Після детального вивчення останньої редакції міністерського проекту студенти внесли свої зауваження та уточнення. Їх у письмовій формі направлять до столиці.